Війна в Україні увійшла до критичної фази. Таку гучну заяву зробив міністр оборони Великобританії Джон Хілі. Водночас екс-головкомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що Третя світова війна вже почалась. А тим часом ситуація на фронті залишається складною. Все, що відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. Міністр оборони Великобританії Джон Хілі заявив, що російсько-українська війна увійшла у критичну фазу і настав час для того, щоб Європа почала робити більше для забезпечення своєї безпеки та колективної оборони. Також він наголосив, що глобальні погрози посилюються.
Ми спільно зміцнюємо східні рубежі НАТО, зміцнюємо співпрацю у сфері розробки засобів ППО та далекобійних ракет. Ми також працюємо над активізацією спільних промислових програм наших підприємств ВПК.
Міністр оборони Великої Британії вважає, що підтримку України слід подвоїти, а спільна позиція п'яти найпотужніших у військовому плані держав Європи дозволить стримати розширення агресії РФ.
Тому що захист Європи, захист Великої Британії починається в Україні, і якщо Путін переможе в Україні, він на цьому не зупиниться, тому що його метою є дестабілізація демократій на всьому нашому континенті. Тому ми продовжимо посилювати нашу підтримку України.
Днями також гучну заяву зробив і екс-головком ЗСУ Валерій Залужний. Він зауважив, що після прямого залучення автократних союзників Росії у війну проти України можна абсолютно точно вважати, що у 2024 році розпочалась Третя світова війна. Французьке видання «Le Monde» повідомило, що Франція і Велика Британія відновили спільні обговорення можливості відправки регулярних частин чи бійців приватних військових компаній до України. Щоправда, у прямій цитаті, яку наводить газета, саме про відправку військ нічого не йдеться. Як пише Sky News, голова Міністерства закордонних справ МЗС Девід Леммі заявив, що Британія не планує відправляти свої війська в Україну. Позиція Лондона залишається незмінною. Le Monde нагадує, що на початку року про те, що Франція не виключає варіант з відправкою військових на допомогу Україні, заявив президент Еммануель Макрон. Пізніше Париж пояснював, що мова може йти швидше про відправку французьких частин як тилових гарнізонів. Деякі інші європейські столиці, включаючи Берлін, різко висловилися проти ідеї Макрона. Цитуємо, але цей сценарій не був знятий з розгляду. В останні тижні він навіть, за нашою інформацією, набув нової сили завдяки візиту до Франції британського прем'єра Кіра Стармера 11 листопада, пише Le Monde, зазначаючи, що європейські союзники Кремінчук готуються до можливого скорочення американської допомоги Україні з приходом до влади Дональда Трампа. Однак у наведеній газетою цитаті її анонімного співрозмовника, чиновника британського Міноборони, містяться лише загальні слова про зміцнення військової співпраці та допомоги Україні.
Між Сполученим Королівством та Францією точаться дискусії про співпрацю в галузі оборони, зокрема з метою створення ядра союзників у Європі з фокусом на допомогу Україні та забезпечення безпеки Європи у ширшому аспекті.
Як відомо, коли з ініціативою щодо можливої участі військ членів НАТО у російсько-українській війні виступив президент Франції, а нагадаю, це відбулось під час другої річниці після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, пропозиція Макрона була сприйнята дещо скептично, навіть з великою опозицією, навіть у межах Європейського Союзу, не кажучи вже про США, де ця ідея викликала неоднозначну реакцію. Однак обрання президента США Дональда Трампа може багато чого змінити. Багато лідерів досі очікують, що наступний очільник США зможе домовитися з російським диктатором щодо закінчення війни в Україні. Однак які важелі впливу може мати Трамп у переговорах з Путіним, який має на меті знищити українську незалежність та державність, залишаються загадкою. Якщо Трамп не буде зацікавлений до продовження допомоги Україні, основний тягар допомоги може лягти на плечі саме Європи. Президент Володимир Зеленський очікує побачити пропозиції президента США Дональда Трампа щодо закінчення війни Росії проти України вже у січні 2025 року.
Ми відкриті, ще раз скажу, і, до речі, і лідерам африканських країн, і Азії, і арабських держав. Їхні пропозиції ми готові побачити. Також я хочу побачити пропозиції нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ми ці пропозиції побачимо вже в січні. І я думаю, що в нас буде план щодо завершення цієї війни.
Зеленський наголосив, що він не хотів би, щоб на людей впливали дезінформаційні наративи про те, що Україна нібито готова лише на свій мирний план і не хоче чути інших партнерів. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію із закликом до більшої підтримки України. Зокрема, документ закликає члени Альянсу надати Україні ракети середньої дальності, здатні бити на відстань 1000-5500 кілометрів. Зокрема, може йтися про ракети «Томагавк». Так, у тексті документа пропонують надати Україні всі засоби, зокрема ракети середньої дальності, для захисту та стримування подальшої агресії Росії. Народний депутат і голова української делегації Єгор Чернєв у своєму фейсбуці написав наступне.
Українській делегації вдалося переконати західних колег підтримати мою пропозицію і включити цей пункт до резолюції чергової сесії Асамблеї. Це рішення – перший крок, який створює юридичне підґрунтя та дає підстави урядам країн-членів НАТО прийняти відповідне рішення. На минулій сесії ПА НАТО за нашої ініціативи закликала надати Україні дозвіл бити вглиб Росії і тим самим підняла це питання на політичний рівень. Сподіваємося на позитивне рішення і цього разу.
Додамо, що в адміністрації Байдена офіційно вже підтвердили надання дозволу ЗСУ на застосування ракет «Атакамс» для атак по цілях на території РФ. А видання Bloomberg повідомляє, що Британія таємно передала Україні ще десятки ракет «Storm Shadow». Постачання відбулося ще декілька тижнів тому. За словами джерел видання, вони були замовлені після того, як в Україні закінчилися ракети великої дальності. Storm Shadow були надіслані ще до нещодавнього рішення США та Британії дозволити Україні запускати ракети великої дальності по цілях на території Росії. Командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький в інтерв'ю «Українській правді» наголосив, що зараз найскладніша ситуація за майже 3 роки війни.
Звичайно, обсяги людського ресурсу відіграють значну роль. Росіяни наступають не завдяки, скажімо так, зосередженому вогню артилерії і не завдяки масованому застосуванню бронетехніки, а саме за рахунок безкінечної кількості в прямому сенсі слова м'яса. М'яса, бо так, як вони його використовують, солдатом теж не просто назвати.
Комбриг 3-го ШБР також прокоментував інформацію про ймовірний наступ росіян на Запорізькому напрямку. Він розповів, що рашисти вже почали штурми західнішої Великої Новосілки, і те, що він знає від знайомих комбригів, схоже, що противник все ж буде пробувати наступати. За його словами, наступ біля Великої Новосілки допомагає ворогу закінчити першочергову операцію – це окупацію Курахового.
Запорізька область – надзвичайно небезпечний напрямок. Місцевість там рівнинна. Якщо подивитися на карту, великих населених пунктів майже немає. І наші, скажімо так, всі комунікації витягнуті із заходу на схід. Їх можна перерізати. Це для нас може бути справді значимою проблемою для всього Донбасу.
Інститут вивчення війни повідомляє, що російські війська надалі досягають тактичних успіхів на заході Донецької області. Ворог наближається до оточення Великої Новосілки та створює загрози для ліній постачання ЗСУ, що ведуть до Дніпропетровської та Запорізької областей. Українські військові кажуть, що територія Курахового окупована вже наполовину. І також поширюють відео боїв у центрі міста, де ворог штурмує перехрестя Чапаєва Перемоги. Український військовий на позивний «Осман» у своєму телеграм-каналі написав дещо кричущу фразу.
Курахове сиплеться, бо не вистачає людей навіть для статутного розміщення на ВОПи, не кажучи про нову реальність та кількість. Не вистачає розрахунків ФПВ, аеророзвідки, не вистачає дронів, не вистачає снарядів на арту, не вистачає мотивації бійцям, не вистачає нормальних командирів, не вистачає смертної кари для корупціонерів, не вистачає гранат на засіданнях зажерливих.
Додамо, що захоплення Курахового зміцнило б контроль Росії над західною частиною Донецької області. Це відкрило б додаткові шляхи для наступу на інші ключові міста, такі як Покровськ, і створило б загрозу для логістичних маршрутів українських сил. Захоплення міста, відомого своїм економічним та енергетичним значенням, могло б використовуватись російською пропагандою також і як черговий успіх. Ворог хоче перерізати дорогу, яка сполучає Курахове з Покровським у Запорізькій області. Чим ближче росіяни підійдуть до дороги, тим швидше українським військовим доведеться виходити, оскільки це сполучення, а тому і їжа, і медикаменти, боєкомплект, люди і техніка. Не менш небезпечно залишається ситуація і на Харківському напрямку. Українські військові повідомляють, що Куп'янськ на Харківщині піджимають і зажимають. Ворог продовжує малими групами з півночі форсувати річку Оскіл. Ситуація важка. Харківський напрямок знову стає все більш складнішим. Аналітики Діпстейт 26 листопада повідомили, що Сили оборони України завершили зачистку Куп'янська Харківської області від російських окупантів. Водночас російські експерти кажуть, що форсування річки може відбутися і не в межах міста, де у ЗСУ організована оборона. Росіяни мають намір перетнути Оскіл по понтонних мостах вище та нижче міста і там створити плацдарм для того, щоб взяти Куп'янськ у кліщі. Додамо, що днями також гучні заяви про реформи в армії та зміни підходів до ведення бойових дій зробили і командири бригади «Азов». Як наголосив комбриг Денис Прокопенко, Редіс, цитуємо, «Велика війна потребує великих змін». Зокрема, йшлося про створення дивізій та корпусів в армії, мотивації бійців, розподіл західної техніки, проблематику у роботі з приданими підрозділами та зменшення ручного управління на тактичному рівні, що в свою чергу дасть змогу генералітету займатися питаннями стратегічного планування. А як ви вважаєте, чи справді війна в Україні увійшла до критичної фази та чи вдасться наступному президенту США закінчити російсько-українську війну? Напишіть нам у коментарях. Залишайтесь TSN.ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі.